Слава Україні! Знаєте, що найбільше викликає у ворога агонію та від чого він найчастіше ламається? Звичайно, ви скажете, і я це підтримаю, ворог ламається від нашої зброї, якою керують наші хлопці, побратими. Але найчастіше ворог хитається і врешті-решт падає від нашої єдності, від нашої внутрішньої мотивації, що, не дивлячись на горе, на біль, на кров, на піт, ми все рівно переможемо. У ворога немає цієї мотивації. Мотивація грабувати, залишити після себе випалену землю, вона не мотивація. Це думки злочинця. А злочинець все рівно опиниться за ґратами. Ворог вночі знову намагався атакувати різні регіони нашої держави дронами камікадзе. Є збивання, є ефективна робота сил протиповітряної оборони, за що величезна подяка. А у нас цей сигнал повітряної тривоги лунав 27 хвилин. Цього разу все добре. І з кожним разом буде ставати цього доброго все більше. Тому що, як би не намагався ворог, ми все рівно разом йдемо до перемоги. Є єдність, Д довіра. Ну а ворогові просто К. Карма або Х. Самі знаєте, куди він йде за курсом російського корабля. Бажаю максимально усім тихого і продуктивного дня. Працюємо далі. Є над чим працювати. Кожному на своїй ділянці. Тримаємо стрій. Ми переможемо, тому що у нас є мотивація. Слава Україні, слава Збройним силам, слава нації, смерть ворогам!